Це ще одна бюджетна пташка, яка допоможе вам у навчанні і при цьому буде знімати якісні класні кадри. Це квадрокоптер A E три, і дивимося, що ж всередині. Акумулятор даного квадрокоптера йде на три тисячі міліампер, що буде вам забезпечувати в районі тридцяти хвилин польоту. Камера цієї пташки йде на трьохосьовому підвісі зі стабілізацією, що буде вам давати плавні та якісні кадри. Він оздоблений інтелектуальним датчиком уникнення перешкод, який буде вам допомагати у радіусі двадцяти-тридцяти метрів на триста шістдесят градусів уникати перешкоди, які будуть перед ним. Як бачите, ось таким чином цей датчик буде виявляти перешкоди перед собою. Пульт до даного квадрокоптера вже йде з монтованим п'ять і п'ять дюймів екраном. Дальність польоту цього квадрокоптера по факту до трьох кілометрів. І тут ви зможете собі налаштовувати дальність, яку вам потрібна. Так само зможете налаштовувати висоту польоту, вона максимальна п'ятсот метрів, калібрування квадрокоптера, і все це дуже зручно здійснюється у застосунку до нього. Вітростійкість у цього квадрокоптера до десяти кілометрів на годину. І зараз ви можете побачити, як якісно відпрацьовує стабілізація на цьому квадрокоптері. Ми повертаємо його, а камера стоїть на місці, тому він буде дуже якісно передавати вам свої зображення. Тому якщо ти дійсно не хочеш платити космічні кошти за якісний варіант квадрокоптера, на якому можна навчатися або літати, знімати класні кадри, брати його з собою на природу, на рибалку і так далі, то цей варіант буде найкращим у своєму бюджеті.